Сьогодні Рідні виповнюється 11 років. За цей час нам з командою вдалося допомогти тисячам дітей та їх сім'ям. Я вітаю наших благодійників, партнерів, волонтерів та усю команду фонду «Рідні» з днем народження і загадую бажання. А бажання нашої команди, щоб випускники інтернатних закладів, молодь з вразливих категорій, внутрішньо переміщена молодь та усі ті, хто постраждав від війни, мали змогу розвиватися, навчатися, пізнавати світ та пізнавати себе. Для цього ми з командою створюємо програму неформальної освіти «Спільнота». І наша ціль – зібрати 100 тисяч гривень на тренінги, лекції та навчання для наших підлітків. Адже наша мета – підготувати молодь до дорослого життя, сформувати спільноту активних молодих людей, які творитимуть світле майбутнє нашої країни. Ви разом із нами можете долучитися до формування спільноти. Заходьте на сайт ridni.org.ua, читайте більше інформації про наш проект та підтримуйте молодь України.